Придумала сама собі один звичай – всім сусідям в своєму під'їзді дарувати подарунки. І дотримуюсь цього звичаю вже декілька років. І ви знаєте, це, звичайно, добре, що в мене невеликий під'їзд. <laughs> І в цьому році вирішила зробити всім невеличкі композиції новорічні. Це такий кайф, тому що, окрім того, що подарила радість сусідям, чесно, дуже порадувала себе, тому що я дуже люблю робити композиції новорічні, складати квіти. Для мене це таке моє хобі і заспокоєння. Даруйте людям радість. І навіть тоді, коли вам здається, що ця людина не заслуговує на ваш подарунок, не заслуговує на вашу увагу, все одно зробіть їй подарунок новорічний. Це так класно, тому що ця людина починає посміхатися, тому що міняються відносини, тому що ти приносиш радість і деколи бачиш, що аж сльози на очах виступають. Треба берегти один одного, тому що ми не знаємо, що буде завтра. І я хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком. І хай цей рік, який прийде, буде прекрасним. Хай наші мрії збуваються. Хай збудеться та одна найголовніша мрія, про яку ми мріємо всі давно. Зі святами вас і з наступаючим Новим роком. Дякую вам.